23 вересня 2023 року. Я зайшла на сайт Верховної Ради України. Що я тут шукаю? А шукаю я тут наказ Міністерства оборони України номер 35 від 7 лютого 2022 року, який називається «Про внесення змін до наказу Міністерства оборони України від 11 жовтня 2021 року номер 313». Ось можете побачити, що документ чинний, поточна редакція 23.09.2022 року. Тобто ще рік тому назад. А тепер спускаємося на пункт 3 і читаємо. Головнокомандувачу Збройних сил України забезпечити: перше. Взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних згідно з переліком спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних з 1 жовтня 2023 року. Щороку до 1 березня здійснення Генеральним штабом Збройних сил України заходів щодо внесення за необхідності змін до переліку спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних, з урахуванням першочергових потреб у мобілізаційних ресурсах та переліку спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями. Читайте уважно оці два пункти. Тоді не буде виникати питань, з якого числа, хто береться і коли оновлюються списки ось цих спеціальностей. А тепер дивимось далі. Перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. І ось тут ми листаємо, листаємо. А далі бачимо перелік спеціальностей та або професій, споріднених з відповідними військово-обліковими спеціальностями. І теж листаємо до кінця.
Дивимось, читаємо. Все бачимо своїми очками. Хто підписав? Начальник Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант С. Шаптала. Ну що, дівчатка, є питання чи нема питань про те, що будуть жінки братись на військовий облік з 1 жовтня 2023 року? Ось ті, хто мені дуже кричали про те, що ні, такого не буде, гарненько своїми руцями заходите на сайт Верховної Ради України і гарненько читаєте ось цей наказ номер 35 від 7 лютого 2022 року Міністерства оборони України. І гарненько дивитесь ось всі ці переліки спеціальностей і споріднених спеціальностей. Я вам скажу тільки одне. Я свою спеціальність здобувала на контрактній основі. 5 років я платила гроші за своє навчання. І тепер Міністерство оборони України вирішило, що ось ці спеціальності туди входять, в той перелік. От мені цікаво, а вони хоч копійку заплатили за моє навчання? Жодної копійки. А вони хоч щось зробили, щоб я отримала ту освіту? Нічого. І тільки зараз, коли я вже на секундочку з 2002 року вже маю 21 рік ту спеціальність, вони вирішили поставити на військовий облік. То я вам скажу так, я 5 років не доїдала, не досипала, відмовляла і собі, і своїй сім'ї у всьому, щоб заплатити за те навчання. І вони до того не доклали нічого. Хто їм дав право вирішувати, що мене треба поставити на військовий облік, призвати і вбити? Я їм такого права не давала. Лайки, дизлайки, коментарі, репости вітаються. Всім до побачення.